Навкіс. Сережки вільхи вкрилися розбитим сріблом, і плаче в мареві незримо, дивно ліс. Та виринає десь з глибин тихеньким дзвоном небесна музика, зустрічаючи весну, і веселить усіх, і падає з поклоном, зриваючи з зими зав'язану тесьму.
А під ранок в трави плачуть тихо роси, кришталем розбитим котиться ріка. Місяць в небо вибіг, як хлоп'ятко босий, і в холодній ночі зорі скрізь шука. У торбинці серпень вже обжинки носить, за чубук торкає кожного сніпка. За спекотним літом вітруган голосить, а тепло за обрій птахою втіка. Вже Ілля сьогодні споглядає в осінь, день, як мить, швиденько у зерно стіка. Що жнива минають, ми не вірим досі, знову треба ждати довго до Юрка. І забуло поле зібрані покоси, бо рілля вляглась і весни чека. Журавлі печально пісні жаль проносять, нас легенько гладить вересня рука. Яка краса в природі осінь, вже вересня злітає біг, у молодому верболозі вітрець захеканий приліг, і скоро жовтень із мольбертом пройде замріяно в гаях, натрусить яблук стиглих, терпких, і дощем брудний помиє шлях, і в хмарах заблукає погляд, пробігши ген за горизонт. Стихнеться з гілки жовтий жолудь, життя згадавши, наче сон.